Мене звати Марія Лисюк, я працюю юристом, також займаюся волонтерською діяльністю та трошки творчою діяльністю, допомагаючи мамі в нашому сімейному бізнесі. Працюю я по спеціальності, якраз на початку двадцять другого року отримала магістратуру. Ем, і, в принципі, в лютому почала працювати, пропрацювавши в офлайні по факту три тижні, почалась повномасштабна, почалось повномасштабне вторгнення. Волонтерською діяльністю я почала займатися з самого початку повномасштабного вторгнення. В принципі, ми дуже швидко згуртувалися з однодумцями, зі знайомими, організували благодійний фонд. Він і зараз функціонує. Благодійний фонд «Південна Паляниця». Звичайно, як це, в принципі, природній процес, хтось відсіявся, хтось повернувся до свого життя ем, цивільного. Але костяк залишився, ми продовжуємо далі співпрацювати, в когось вже з'явилися е, свої знайомі військові, постійні контакти, яким ми допомагаємо. І це дуже, направду, рятувало від думок, бо я зараз думаю про те, що я не мала моменту навесні двадцять другого року сісти і прямо заглиблитись про те, в яких обставинах зараз перебуває Хуан, як він зараз почувається, бо я розумію, що мій би мозок, ну, він би поїхав. Кукуха би, вона зараз відлетіла, тоді би вона прямо тако, фіть, і нема. Це дуже допомагало триматися, взагалі йти думками в іншу сторону, в сторону туди, де я можу допомогти, де я можу якусь надати свою активну участь. І зараз продовжую контактувати з тими військовими, з якими почала у двадцять другому році співпрацювати. Це дуже підтримує, взагалі дуже підтримує думку про те, що вони тут живі, не до кінця здорові, але що людина є, то це дійсно як віддушина така. Я би більше сказала про те, як повномасштабне вторгнення змінило мене, бо, в принципі, життя це так зрозуміло, та там комендантська година, туди не поїдеш, сюди не поїдеш. Ем, найболючіша зміна – це те, що коханий в полоні вже четвертий рік знаходиться. А так, то стала <clears throat> Я стала більш принципово в певних моментах, якісь ці світогляди, які лише зароджувались в мені з моменту, як ми починали з Хуаном спілкуватися тісно, погляди на українську ідентичність, національність, на те, що їх не було, але вони посилювалися. То з початком повномасштабного вторгнення вони прямо вкорінилися, і що дало в результаті те, що я перестала спілкуватися з деякими, як я думала, близькими для мене людьми, бо дуже складно підтримати зв'язок з тими, для кого або війни не існує, або вони намагаються якнайглибше сховатися від цього всього інформаційного буму, який несеться. І це навіть доходить до того, що мене можуть не запитувати, як я себе почуваюся, як в мене справи, що чути. Направду дуже допомагає підтримка сім'ї, особисто мами. Вона прям, ну, допомагає те, що їй можна не пояснювати, чому в мене такий зараз стан або інший, чому я в певний момент можу там пригримнути або взагалі не спілкуватися. Тобто, коли вже настільки людина відчуває мене. З Хуаном ми познайомилися дуже давно, ми ходили в одну художню школу в Одесі. В принципі, ми не дуже тісно спілкувалися на той момент, але він тісно підтримував контакт з моєю подругою, з якою я і досі спілкуюся. А почали, знову розпочали наше спілкування. Ми в дев'ятнадцятому році, я завжди жартую, що нас вели парламентські вибори, які були на той час, бо я оголосила в своєму інстаграмі, за кого голосувати в цій Одесі, немає нормальних кандидатів, і він мені почав накидувати варіанти. То якось так закрутилося, воно пішло, але в той момент я мала їхати до Литви, якраз на перший рік магістратури, і в нас ці шість місяців вони були в такому онлайн режимі, листування, навіть був присутній там епістолярний момент, писала листи. І, в принципі, так зустрічатися почали під Новий рік. І, не знаю, всі по-різному говорять про ковід, але можу подякувати ковіду за те, що я повернулася в Україну, і в нас, в принципі, побудувалися такі міцні стосунки. Бо якби це було на відстані, я не знаю, як воно було б в результаті. Він не потрапив в полон. Хуан вийшов в полон з іншими бійцями, які обороняли Азовсталь. Він вийшов в полон двадцятого травня двадцять другого року.
В принципі, його перебування в Маріуполі – це вже була чергова ротація їхнього підрозділу. Він служить в тридцять шостій бригаді морської піхоти. Їх застала повномасштабка на позиціях. Якраз за тиждень до того, як він приїжджав в відпустку, яку дуже довго відкладав, бо зайнята людина, не можна було свої обов'язки комусь передати. Звичайна ситуація життєва. Його навіть відкликали з відпустки, ем, не уточнюючи чому. І він, в принципі, і не розповідав, він дуже сильно зберігав цю таємницю, якщо, в принципі, знав, що відбувається, бо навіть казав, що він скоро повернеться, щоб я не переймалася. То в Маріуполі він брав участь і в обороні комбінату Ілліча, і в середині квітня, коли більша частина морської піхоти вона вирішила йти на прорив, він з бійцями, які вирішили далі продовжувати боротьбу, перейшов на Азовсталь. І там ось, в принципі, біль, біля місяця тримав оборону. Я можу сказати, що я щаслива людина, бо ми з Хуаном підтримували зв'язок, коли він був в Маріуполі. Навіть були моменти, коли він мені дзвонив. Звичайно, період, коли його не було на зв'язку близько десяти днів, це страшний <laughs> був час, неприємно. Про те, що вони збираються виходити в полон, ми знали, тобто це був наказ нашого президента. Вони виходили в полон впродовж п'яти днів. Хуан виходив в полон в останній день. Він навіть перед тим, як дзвонив, казав, що вже все, будемо йти. І буквально за два дні чи один день вже почали з'являтися відео російських медіа, які були присутні на тому процесі. І там на декількох Хуан потрапив, що, в принципі, велике щастя, бо це як ось таке живе підтвердження того, що він виходив в полон, як він виглядав. Новина про те, що вони виходять в полон, Я її особисто сприйняла ем, легко, і мені навіть стало трішки спокійніше, бо Азовсталь тоді крили з усього можливого, і з кораблів, і з авіації, і бомби, і фосфорка. Ну, страшні, страшні речі. Постійно дивишся ці відео, уявляєш, як там могли війська російські прорватися. Ну, дуже страшно було в той момент. І тому те, що вони вже не перебувають там, для мене було як полегшення. Але воно було дуже тимчасове, бо в серпні, якщо я не помиляюся, трапилася Оленівка. В вересні всі зрозуміли, що ось ці обіцяні три-чотири місяці – це повна фігня, ніхто не збирається дотримуватись, ніхто не збирається повертати їх так швидко. І тоді вже стало так набагато тяжче усвідомлювати, що я не знаю, коли його побачу наступний раз. Ми почали відвідувати акції з літа минулого року. Зараз це в нашій сім'ї вже така стала тижнева традиція. В неділю ми ходимо на акції. Для мене особисто це починалось як підтримка мами Хуана, сім'ї Хуана, бо вони е, перші проявили ініціативу ходити на акції. А зараз це, ну, чесно, це ком'юніті. Та, ком'юніті людей, з якими в тебе є спільні погляди на ситуацію, спільні погляди на життя. Але найголовніше для мене в акціях – це нагадування оточуючому суспільству про те, якою ціною вони можуть жити своє життя, якою ціною вони можуть гуляти на Дерибасівській міському саду, насолоджуватися якимись концертами, подіями, пити каву літом. Бо, на жаль, люди, людям дуже важко усвідомити це. Почала <clears throat> займатися йогою, дихальними практиками, також намагаюсь на постійній основі включати медитації в своє життя. Дійсно дуже допомагає, принаймні, знайти той внутрішній спокій, бо, як я вже казала, ось той ресурс, який в мене був до повномасштабного вторгнення, він закінчився, ну, всередині двадцять четвертого року. Я вже поняла, зрозуміла, що я максимально не стягую, що Ем, мені хочеться виключно лежати, ем, робота не дає задоволення, творчість не дає задоволення, просто життя не дає задоволення. Е, ось. І ці ем, моменти, вони дійсно допомагають як-то наповнювати внутрішню чашу. Звичайно, не надовго, бо чим менше ресурсу, тим важче її наповнювати, щоб вона якось трималася. Проте е, я намагаюся <laughs> це робити, принаймні мотивувати себе тим, що коли Хуан повернеться, я маю бути в повному, в повній бойовій готовності, бо йому дуже буде потрібна підтримка. А, на жаль, коли ти не можеш себе підтримати, як ти можеш підтримати когось іншого? Чесно, найбільша мрія – це, звичайно, повернення Хуана, бо з кожним днем полону його фізичний стан емоційно не покращується. І я дуже хочу вірити, хоча це дуже неправильно з точки зору психології, що коли повернеться Хуан, мої певні проблеми, вони вирішаться автоматично. Відпадуть. Або нарешті я знайду е, ту сталість в чомусь. Ну, бо дійсно оцей момент очікування, е, як це, якщо я правильно вживу термін, психологи називають невизначеність втрати, коли людина присутня психологічно, але відсутня фізично, бо він присутній в кожному дні, там, фотографії, яких стоять в мене в кімнаті, якимось, в якихось речах, які він мені дарував. В кімнаті висить його прапор з шевронами, які він колекціонував, і, в принципі, я туди додала вже декілька до колекції. То ця невизначеність, вона, вона просто займає всі життєві сили, бо я навіть не можу вирішити там, коли піти в відпустку. Бо зараз, наприклад, купа розмов про обміни, обміни, і я боюся, раптом я поїду, а він повернеться, а мене не буде. Ну, це, це дуже неправильно. Але воно так є. Тобто його повернення, воно прямо буде тим світлом в кінці тунелю, <laughs> яке нарешті з'явиться. Дійсно, Те, що кожен день гине величезна кількість військових, величезна кількість цивільних, це як ножем по серцю. Я дуже мрію, щоб українське суспільство стало свідомим. Я дуже мрію, щоб в українському суспільстві е, перестала жевріти надія російського миру, щоб в людей вкорінилась думка про те, як важливо нести свою ідентичність, про те, як важливо нести свою культуру, е, що включає вживання української мови, не лише там, де це прописано законом, але й в побуті. Та це, це моя дуже велика мрія.